Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця та канал Оракул Війни. Сьогодні ми подивимось з вами події на найближчі 7 днів, які очікують Україну. Подивимось Вінницю. Чого там чекати? Шахедів багато, 6-8 число, будьте обережними, 8 числа там будуть смерті, навіть серед військових. Там дуже сильна підготовка, 3 число, що буде, 7 число, ну, випадає 7 число. Багато буде жертв 6-7 числа взагалі по Україні, але це не буде афішуватися, що ворог не радів. Наші військові зроблять все можливе, вони вже попереджені, вони вже знають якусь стратегію ворога, вони вже навіть знають ледве не туди, куди будуть цілити. Тому оці заходи якісь, можливо, будуть перенесені з одного місця в інше. Десь, наприклад, відмінять якісь концерти, якісь збори. Це робиться лише для безпеки людей, тому що наші військові, вони неймовірні стратегії. Вони вже знають наперед, що ворог планує. Але ворог дуже планує 6, 8, 7 число, оці дні, 6, 7, 8 число, уразити людей. По планам у них зробити великий напад такий, щоб загинула велика кількість людей. Щоб були поранені, були смерті, при тому вони собі уявляються в фарбах, в барвах, в красках, що там, наприклад, вони собі планують, що влучають десь там на якусь парковку, валяються поранені люди, там десь відірвані кінцівки, внутрішні, всі кричать, всі плачуть, десь там загибла дитина, мати плаче. Вони собі таке уявляють, вони хочуть настільки багато завдати болю, щоб навіть якщо ти знаходишся в безпеці вдома, щоб ти втратив це відчуття безпеки, щоб були влучання в звичайні такі п'ятиповерхівки, там дев'ятиповерхівки, такі, що десь там не просто в основу чи згори, а ніби як по центру збоку, щоб ти ніби знаходишся навіть серед двох стін, але навіть туди прилетіло, і ти залишився без, наприклад, там, з відірваною головою, з відірваною ногою, щоб ти, наприклад, був такий знівечений, поранений, щоб просто було куча плачу і жалю. Вони це планують. Наші країна, наші СМІ, я б навіть сказала, вони не афішуватимуть в перші години або в перші дні реальні прильоти. Це нормально, тому не треба казати, що у нас такі прям погані. Це робиться для того, щоб, наприклад, десь прильот був невдалий і немає жертв, вони це не можуть сказати. Десь був прильот, що дійсно загинули, постраждали, вони це теж не можуть сказати. Тому це, будь ласка, віднесіться з розумінням, наші військові знають, як я вже сказала, куди має влучати. Вони зроблять все, щоб заподіяти, зменшити кількість жертв, запобігти трагедії.
Але, на жаль, прям всіх вони не можуть влучити. Плюс спрацьовує людський фактор. І буде дуже сильний обстріл. Саме ці дні буде дуже сильний обстріл. Тому врахуйте, що вже зроблено так, вже виконані такі дії, що відсотків 40, навіть сказати, 60% тієї запланованої шкоди, уражень, її вже не буде, яку планує ворог. Але є ще людський фактор, який прям до секунди, до хвилинки не можуть розрахувати, тому деякі жертви будуть, на жаль. Але наші військові неймовірні, вони вже зробили величезну кількість роботи, я про це говорити не буду, я бачу по картам, що там просто величезний шмат роботи. Дещо, навіть не буду продивлятися, але буде момент ілюзій, омани зі сторони, скажімо так, СМІ, інформації, що де насправді відбувається. Це буде теж такий момент не уловки, а стратегічний хід, щоб знову ж таки заплутати ворога. Тобто ось тут сімірка келихів випадає не в тому, що нас заплутають, а що ми заплутаємо ворога. Тому що дуже хоче ворог багато смертей, багато навіть не смертей, а щоб люди валялися понівечені, розірвані, кричали, плакали і помирали в жахливих муках. Дуже хоче цього, це прям харчуються таку енергію плача. Але йде перевага сили. Перевага сили йде, дуже напружений зараз там момент, бо всі зараз мирно, спокійно, але на поготові саме оцих днів. 5, 6, 7, 8 число. Жінки, будьте обережні, жінки. Тут, до речі, допомагає країна зовні, країна, яка нам допомагає, підтримку дає, допомагає нам дуже різним ресурсом і фінансовим в тому числі. Але будьте дуже обачні. Дівчата, жінки, саме цей період. Суїциди. Через навантаження, яке йде психологічне та моральне, можливі деякі випадки суїциду. Суїциди. Через психологічне перенавантаження можливі випадки суїциду. Тому не здавайтесь. Для тих, хто, можливо, побачив реальну смерть перед собою, потрапив просто в таку подію, де дійсно у вас на очах стався приліт, і ви бачили ці знівечених людей, там чоловіка, який кричить, у нього там просто немає частини тіла, в нього нутрощі, наприклад, там десь, або ви бачите просто розірвану машину, і там валяються тіла людей, притом ви їх знаєте, це ваші близькі рідні. Не вздумайте нічого з собою робити, тому що поруч з вами є неймовірна підтримка, ви є підтримкою.
Вам потрібно бути очевидцем, який розкаже, що там було, і вам потрібно надати допомогу, першу допомогу, а по можливості, або викликати допомогу, викликати навіть більше допомогу, допомогти цим людям, бо вони не можуть. Але коли ви бачите такі події, є лінії довіри, є психологи безкоштовні, є військові психологи, які допоможуть це все пережити. Але, на жаль, такі моменти будуть. Там, я бачу, буде саме такі виживші, які будуть свідками якихось таких подій, притому жахливих. Але будьте обачними, будь ласка, дуже. Там ще є підступи, зрадники, провокатори. Притому це якісь молоді блогери, молоді хлопці, молоді дівчата, які за це просто заплатили. Але їх зупинять, бо вже бачать, вичисляють таких людей і їх будуть зупиняти. Притому дуже активно перекупатимуть, перекриватимуть фінансування, перевірятимуть або проводитимуть такі політичні бесіди, пояснюючи наслідки їхніх дій. Наступне місто, яке я подивлюсь, це буде Запоріжжя. 6, 5, 7, 10 число, там будуть дуже напружені, там будуть обстріли, ракети. Там дуже активно працюють майстри над захистом. 3 числа буде трохи шумно, гучно. Але там активно відбуватимуться якісь події, 8 число. Там такий, знаєте, рубіжний момент переходу, коли йдуть активні бойові дії, але вже йде перевага, такі моменти хороші, в позитивний бік, тобто вирішення конфлікту, коли йде по справедливості. Тобто відкриваються дороги, шляхи, і навіть хтось починає святкувати. Але, знову ж таки, будьте обережні з алкоголем, не вживайте, не зловживайте взагалі наркотичних якихось речовин, не зловживайте, не п'яніте, одним словом. Але йдуть уже й чудеса, там трапляються, там дуже сильний магічний захист, там туди ніби як ротація йде людей, які під захистом, десь ідучи вже, знаючи, що там призивають їх, там пройшли військкомат, військові йдуть підготовлені, там іде диво птаха. Тобто туди потрапляють такі заряджені поодинокі десь серед новоприбулих, чи вже там навіть прибули туди хлопці під захистом, під магічним сильним захистом, з оберегами, з силою. І туди так поступово йтиме перевага сил, тому що туди ніби скупчується, зосереджується сила перемоги. І йтиме Перерозподілено. Тут десь ще є, звісно, прильоти, травми, смерті, активні бойові дії, але за рахунок того, що йдуть люди під захистом, одна людина може, за факту, що вона там є присутня, вона захищає навіть весь свій полк, весь свій отряд. Тому що він під захистом, відповідно, те, що навколо нього, теж потрапляє під захист, щоб з ним нічого не трапилось. Тут такі везунчики йдуть і будуть вважати везунчиками. Але насправді вони просто знали, куди вони йдуть, вони знали, що вони йдуть захищати, і вони йшли не обезброєні, вони йшли з магічною зброєю, і тоді брали вже автомат до рук. Вони знали, куди вони йдуть, і що треба допомога і вищих сил, і кулі. Але знову ж таки, там ідуть підступ, питання зрадники. Чомусь скрізь по областям бачу, що присутні зрадники. Присутні шпигуни і зрадники. Тут треба дуже бути обачним, тому що десь, можливо, навіть зверху стоять, ті, що стоять, вони є зрадниками. Не скажу, що вони там катують чи нівечать, але вони пастку направлятимуть людей. Але знову ж таки, ці везунчики, вони по справедливості просто виходитимуть фартові. Вони обходитимуть цю пастку, вони проходитимуть їх, не буде їм шкоди, і взагалі їхньому полку, де вони є, буде все добре. Так, вони будуть їх як... Вони самі по собі будуть притягувати вдачу. Тобто там, де вони є, буде їх оберігати ця магічна сила, яку вони з собою взяли, цей захист. Оці обереги, оці те, що вони навіть думають, що, можливо, воно таке не зовсім не срібло, не магічне, але кожен оберег, який є, якщо на ньому є символи, особливо, якщо він заряджений, особливо майстром, то він несе неймовірну силу. І ось тут такі везунчики є. І вони за допомогою того, що вони йшли, ці люди почали використовувати захист, магічний захист, там, підготовлені, там ітимуть такі моменти чудеса, фарт, везіння, братимуть якісь позиції, обходитимуть пастки, не буде тих жертв, не буде там масово, коли потрапляють до пастки, в полон або їх повністю вщент розбивають, полків не буде. Ось тут не буде такого. Десь будуть ще якісь такі втрати, частина полку людей, бо є обстріли, є активна позиція, активні бойові дії йдуть. Але вже таких масових втрат там не буде, тому що туди йдуть люди вже на досвіді, по інтуїції, знаючи, що їм там потрібно. А магія і магічний захист – це дуже велика сила. Дивимось далі. Рівне. Рівне. Що там чекаємо?
Ну, там буде таке з перемінним успіхом. Початок року там буде такий напружений, будуть якісь труднощі, проблеми. Шосте число будуть обстріли. Потім таке затишшя. А от потім 9, 10 і далі там ітимуть активні бойові дії. <clears throat> Там буде помінена якась нова стратегія. Угу. Так, я далі не дивитимусь, тому що помічаю, що по кожній області випадають схожі карти. І випадають вони поруч з порожніми картами. І активно у нас фігурує місяць, карта місяця. І бачу, випадають мої активно принцеси, при тому різних мастей. Спершу подумала, що це стратегія ворога. Це так і є. Але потім зрозуміла, що в комплекті з картами, які показують союзники України, вони ще підказують, що активно присутній магічний вплив та захист, такий непрогляд дій союзників, які йтимуть до перемоги. Як я це зрозуміла, тому що випала ще диво птаха, вона вже випадає далеко не перший раз. А диво птаха – це чудо, чудо серед... Це моя авторська карта, вона в моїй колоді означає чудо. Просто таке чудо, що як вирішення. Іде туз мечів, перемога. Я так розумію, що вже стратегічно, як на дошці, робляться такі кроки країнами, союзниками країни, Україною, військовими, які передують перемозі. Десь будуть прильоти, загиблі, травмовані, десь буде жах. Але карти підказують, що активно йде стратегія до перемоги. При тому вже дії, навіть без Трампа, навіть без країн, там, світових лідерів, які мали нам допомагати, чи Папи Римського, чи ще когось там, чи якогось простих людей. Стратегія, кроки, дії простих людей дадуть нам перемогу. Але карти підказують, щоб я їх просто не показувала, бо вони не афішують, щоб не зурочити. Іде якась нова стратегія, я навіть далі не дивитимусь. Зараз такий обережний час, коли ці кроки до перемоги робляться. І потрібно їм не заважати, щоб ворог не був, не знав, чого чекати. Будуть напружені дні. Я бачу, що для України загалом це 5, 6, 7 число, 8, 9, 10 число. Це те, що видно по картам, особливо 6, 9 та 7. Тут можна чекати всього.
Від знівечених тіл до повністю розірваних на шматки, до просто загиблих, привалених обломками, притом по всій Україні. Але я розумію, що йде активна робота. Ось ще й мага не побачила. Бачите? Вплив, кроки до перемоги. І тут головне не зурочити, не заважати. Нова стратегія, нові дії. Зміна переваги сили. І перемогу нам дадуть прості люди. Прості люди, ті країни-союзники, на яких, можливо, навіть не враховували. Не буде якихось надприродних, там, наприклад, титанів. Перемогу дадуть прості, звичайні люди. Притому перемогу на всіх рівнях. Це буде дійсно диво, чудо. Ось ті навіть військові, які боронять нас, вони для нас уже як янголи-охоронці. Вони, от їхні дії дадуть нам перемогу. І бачу по картам, по всім областям України, випадає одне і те ж саме, активно ці союзники допомагають, але не афішують, це приховується. Я це навіть дивитися далі не буду, бо бачу, що вони активно працюють, притом в хорошому напрямку. Навіть не дивитиму, що саме вони роблять, тому що це завадить. Але наше правління просто шикарне, наша держава неймовірна. Але спасіння прийде від простих людей. От порятунок. Ми вже це побачимо, це вже ось вже відчувається в повітрі. Диво птаха дуже активно випадає. Повторюсь, для всіх бажаючих, хто хоче придбати мою авторську колоду "Українське таро "Золото України", ви можете це зробити в описі під цим відео. Вся інформація є на сайті, скільки є тут карт, яка структура, вартість та спосіб доставки. Доставляємо в будь-яке місто, в центр, куточок України новою або Укрпоштою. Тому звертайтеся, кого цікавить, хто хоче мати особистого помічника, щоб отримати відповіді на всі ваші запитання, якими вони не здавалися, дурними чи не дурними. Це особисто ваші болючі для вас ситуації чи питання, які вас турбують. Ви можете це зробити з моєю колодою. Вона неймовірно легкою та говіркою. Вона підійде абсолютно кожному. Чи ви є початківець, чи ви є майстер, ви можете з ним працювати з нею. Вона легка, наповнена українською культурою, українською душею, неймовірною любов'ю та свободою, яка притаманна нашій державі, нашій нації. Тому для всіх, хто бажає придбати, звертайтеся. Також у мене є курс вивчення таро, відбувається на моїй же колоді. Я поясню структуру карт таро, структуру значення символів мастей, старших арканів, Пояснюю настільки доступно, настільки легко, що ви будете досвідченим практиком, зможете самостійно працювати на колоді, робити розклади собі або своїм близьким та рідним. Саме головне, що де ви не знаходились, ви завжди зможете подивитися ситуацію, яка вас цікавить, навіть якщо людина знаходиться на величезній відстані. По закінченню курсу по вивченню таро ви отримаєте мою колоду в подарунок в гарній скриньці з книжкою опису та типовими розкладами позаду. Але після проходження ви вже знатимете ці розклади на пам'ять. Тому всім бажаю тепла, любові та миру. Все буде Україна!